Друзі, зараз звертаюсь до наших пенсіонерів. Те, що відбувається, справжній шок. Законопроект номер 9453 може залишити тисячі українців без пенсії, навіть тих, хто чесно працював усе своє життя. Уявіть, ви заробили свою пенсію роками, а тепер вам кажуть, приходьте до банку особисто, інакше грошей не буде. Не можете прийти, хворієте або живете за кордоном, або на окупованій території, чи просто далеко. Ваша пенсія зупиниться, і це не жарт. Закон вже пройшов перше читання. На папері це боротьба з шахраями, але реально це нова бюрократична пастка для людей, які не менше можуть захиститись. Суть проста: пенсіонер має щороку до 31 грудня пройти фізичну ідентифікацію. Не пройшов, виплати зупиняться. І хвороба, і війна, і інвалідність – це не враховується. Так, є відеоідентифікація, але люди скаржаться, що вони чекають у довгій черзі. І хто страждає найбільше, скажете ви? Пенсіонери за кордоном, вони не можуть просто приїхати, а без цього не буде пенсії. Люди на окупованих територіях, які фізично приїхати просто неможливо. Лежачі та й важко хворі. Для них така вимога – це просто катування. ВПО, які втратили документи і стабільність. І ті, хто рідко користується карткою. Якщо немає руху по рахунку, банк може заблокувати вам доступ. Це дуже страшно. Уявіть просто стареньку бабусю з села. 40 кілометрів до райцентру. Зима, черги і все лише для того, щоб довести, що вона – це вона. Це справедливо, хочете сказати? Нові причини для зупинки пенсій теж вражають. Короткий виїзд за кордон, люди оголосили зниклою безвісти, хоч вона і жива, довгий період без зняття грошей, відсутність руху по рахунку. Це дійсно вражаючі причини. Чітких термінів немає, простір для зловживань величезний просто. Також незрозуміло, що з поштою. У законі не прописано, чи продовжать виплати поштарі, якщо банк не отримав підтвердження особи. Влада говорить про підвищення пенсії, але одночасно приймає закони, через які люди можуть взагалі нічого не отримати. Це як давати людині хліб, а потім сказати «з'їж, але стоячи на одній нозі». То що нам робити? По-перше, це не мовчати, говорити з родичами, сусідами та депутатами, якщо є така можливість. Проходити ідентифікацію заздалегідь не в останні дні. Користуватися карткою хоча б мінімально, щоб був рух. Попросити допомогти, якщо дуже важко пересуватися. Це дуже серйозно. Розглянути отримання пенсії через пошту поки що неможливо. Пам'ятайте, що 31 грудня – це критична дата. Хто не пройде ідентифікацію, з 1 січня може залишитися без грошей. А законопроєкт номер 9453 може позбавити пенсії тих, хто виїхав від війни, живе на окупованих територіях, важко хворіє або просто не користується карткою щомісяця. Це просто сюр. Це не оновлення системи, це удар по найвразливіших. Друзі, пенсія – це не подарунок, це зароблене право.
Люди, які будували цю країну, не повинні доводити, що вони існують. Наш обов'язок – інформувати, підтримувати і вимагати змін. Проте допомагайте старшим пройти ідентифікацію, пояснюйте, підтримуйте, бо питання не лише в банках і законах, це питання гідності та життя людей, які заслуговують на повагу. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Наступна тема буде дуже цікава. Не мовчимо, бо мовчання означає згоду. На все добре.